Рівненщина розвиває співпрацю з ООН. Наша область підписала меморандум про співпрацю з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців. Зараз на Рівненщині працюють представники цієї організації. Основна задача – інтегрувати всіх ВПО в життя області.
УВКБ ООН – одна з найдієвіших міжнародних організацій, які конкретно допомагають Рівненщині. Ми таким чином вже отримали декілька потужних генераторів і для облводоканалу, і для місць компактного проживання. Безліч допомоги, яка стосується саме місць компактного проживання, це і ремонтні роботи силами УВКБ ООН за фінансуванням цієї організації відбуваються в Дубно, в Клевані, в Березному. Місця компактного проживання ремонтуються за рахунок коштів організації.
What we discussed is how you
Ми обговорювали питання того, де вони зараз проживають і яким чином ми можемо підтримати їхнє розселення з місць компактного проживання до приватних будинків, квартир або до сімей, тому що, на жаль, багато з внутрішньо переміщених осіб поки що не можуть собі дозволити орендувати квартиру або не можуть знайти ту сім'ю, яка прийме їх до себе. Ну і, власне, такого роду підтримку переселення з цих місць компактного проживання ми обговорювали, бо це часто гуртожитки, а студенти їх також будуть потребувати і потребують для того, щоб проживати під час навчального року.